Роботі у нас Volkswagen Golf заїхав на заміну конденсора, радіатор кондиціонера. Ось так воно він виглядає. По фірмі Nissan ставимо. Приступаємо до роботи. Для того, щоб замінити конденсор, потрібно ось так от розібрати всю автівочку. Вентилятори, бампер у нас, телевізор, інтеркулер і у нас конденсор, радіатор кондиціонера. У нас тут після Д Т П ось так от все произошло. У нас зламалася трубочка, перетерлася ще. Будемо його міняти на новий. Так, автівочку майже зібрав. Перед встановленням бампера. Зараз перевіряю всю систему на герметичність, заправляю фріон до системи та запускаю. Якщо все працює, буду збирати далі все. Так, компресор у нас запрацював, як бачимо по манометрам. Трубка у нас ледяная, все працює в штатному режимі. Е, вентилятори у нас працюють, все добре, можна збирати далі. Потім е, продемонструю температуру на виході з дефлекторів, коли все зберу докупи. Так, автівочку зібрав, зараз я вам продемонструю температуру на виході з дефлекторів. І дивимося. Зараз трохи постоїть. Так, сім градусів, температура падає. Кондиціонер працює в ідеалі. шість. Від чотирьох до восьми градусів повинно бути на виході з дефлекторів. Це у нас в ідеалі. У нас шість градусів. Так що, кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатись.